Відомо, що а більше, ніж 3,2 і менше, ніж 3,4. Оцініть значення виразу. Для того, щоб оцінити значення виразу а плюс 4, треба для кожної частини цієї подвійної нерівності додати число 4. А плюс 4 буде більше, ніж 3,2 плюс 4 і менше, ніж 3,4 плюс 4. А плюс 4 буде більше, ніж 7,2 і менше, ніж 7,4. Б. Для того, щоб оцінити значення виразу 2а, нам треба домножити кожну частину цієї рівності на 2. Число 2 – це число додатне, тому знаки нерівності ми не змінюємо. Маємо 2а більше, ніж 3,2 помножити на 2 і менше, ніж 3,4 помножити на 2. Обчислюємо. Маємо 6,4, а тут буде 6,8. В. Для того, щоб оцінити значення виразу 3а мінус 2, ми спочатку домножимо всі частини нерівності на 3, а потім віднімемо від всіх частин нерівностей двійку. Домножаємо на 3. Число 3 додатне, отже, знаки нерівностей не змінюються. 3,2 помножити на 3 і 3,4 помножити на 3. Обчислюємо, скільки це буде. Тут буде в нас 9,6, а тут 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 9 і 1 запам'ятовуємо 10, 10,2. І тепер треба від усіх частин нерівності відняти 2. Тут маємо 3а мінус 2, тут буде 9,6 відняти 2 і 10,2 відняти 2. 3а відняти 2 буде більше, ніж 7,6 і менше, ніж 8,2. Ми оцінили значення виразу. Пропоную зараз самостійно потренуватись, розглянути аналогічне завдання номер 54. Натискайте на паузу, ви розв'язуйте. І потім перевіряємо.
Це більше, ніж 1,4 і менше, ніж 1,6. Треба оцінити значення виразу c мінус 1, тобто від всіх частин нерівності треба відняти одиничку. Маємо c мінус 1 більше, ніж 1,4 мінус 1 і менше, ніж 1,6 мінус 1. Маємо c мінус 1 більше, ніж 0,4 і менше, ніж 0,6. Б. Оцінити значення виразу 3c. Так, це більше, ніж 1,4 і менше, ніж 1,6. Домножимо всі частини нерівності на 3. Число 3 – це додатне, отже, знаки нерівності не змінюємо. 3c більше, ніж 1,4 помножити на 3 і менше, ніж 1,6 помножити на 3. 3c буде більше, ніж 4,2 і менше, ніж 4,8. Оцінили. Останнє В. Щоб оцінити вираз 2c додати 3, ми спочатку помножимо всі частини нерівності на 2, а потім додамо до всіх частин нерівності 3. Домножаємо на 2. Число 2 додатне, отже, знаки нерівності не змінюються. Так, тут буде 2c більше, ніж 1,4 помножити на 2 і менше, ніж 1,6 помножити на 2. 2c буде більше, ніж 2,8 і менше, ніж 3,2. Тепер додаємо до всіх частин нерівностей трійку. 2c додати 3 буде більше, ніж 2,8 додати 3 і менше, ніж 3,2 додати 3. Маємо 2c додати 3 більше, ніж 5,8 і менше, ніж 6,2. Ми оцінили значення виразу.